Улюблені безхатьки. Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по сніжку йшли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати. Там тваринок полікують, всіх голодних нагодують. Будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть, зібрати їжу вони зможуть. Принесуть для всіх гостинці, кошенятам по рибинці, цуценятам кістку мають, всіх тваринок полюбляють. Можуть їм допомогти мами й тата і навіть ти. У притулок поспішіть, ви тваринкам поможіть. Хто тваринку дуже хоче, купувати її не слід. Щоб життя їм врятувати, у притулку їх візьміть.